Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні, героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте жовтня. Ось така краса у лісі зробилась, золота осінь. Подивимося сьогодні, що з грибком на даний час робиться. О, по слухах, що слабенько взагалі. Ні опенька, ні червонячка нема вже. Подивимося, що ми сьогодні знайдемо. Якщо щось знайдемо, звичайно. Ну, вже як, як не буде нічого, то хоча б прогуляємося. <clears throat> Сьогодні знатно похолодало, вже близько нуля градусів. Щось зранку збиралося ніби на дощик, але ніби перейшло. Ну що, друзі, не буду вас затримувати. Всім гарного перегляду. А ми починаємо. Пройшов я вже два грибні місця свої. І жодного грибка взагалі. Ось нарешті от першого червонячка вроді знайшов. Ось такий. Ой. Ось такий червонячок. Не дуже густо в лісі. Ще тільки що здибався з товаришем своїм грибником. Теж якраз два червонячка знайшов. Теж вже проходив трошки немало часу. Так, ямку закрили. Ось такий червонячок.
Що, друзі, перейшов я вже в другий ліс. Там взагалі не. Взагалі грибком дуже сумно. Зараз подивимося, що тут. Яка обстановка з грибком буде. Але я думаю, що... Думаю, що така сама, як і там. Фу. Добренько, рухаємося далі. Нарешті, нарешті, друзі, знайшов другого червонячка. Ось такий червонячок. Ось такий червонячок попався. Ой. Все, я вже помаленьку починаю спати по дорозі. Ось такий червонячок попався. Ну, хоч щось. Думаю, сьогодні на якусь грибничку назбираємо. Так, добренько. Так, друзі, з минулого тижня лишив червонячка і йому капець. Він вже зігнив. Так. Добре, рухаємося далі. Так, ну що, друзі, вже майже, майже половину ділянки свої пройшли. І грибків взагалі нема. Ось нарешті знайшов маслят. Маслючки отаких о. Гарненькі. Ось тут ще є. Оп. Ой, тут ще молоденькі є ще. О. Отакі маслючки попались нам. Так, так по лісі взагалі сумно. Вже, мабуть, скоро і грибний сезон треба буде завершувати з такими темпами. Я так ножки відрізаю і самі шапочки будуть сьогодні відбивні з грибків. О, о, так.
Так, так, так. Ну, що поробиш? Ось того року ще і опеньки були, а сьогодні цей рік взагалі. Я цей рік ще опенька не видів. Не знаю, в подальшому вже якийсь сніг передають вже у нас тут. Чи щось, чи щось зміниться ще, чи не зміниться. Так, подивимося далі. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Топка. Друзяки. Трошки запалили вогонь. Зігрітися. То щось так змерзло, що, що капець. Так, на жаль, на жаль, з грибками така ситуація. Зараз тут маємо пару місць недалеко. Прогуляємося, подивимося. Може, ще якогось червонячка знайдемо. Бо вже на білого я вже щось чесно не розраховую. Сумно, сумно в лісі просто. Так. Що, друзі, вже помаленьку рухаюся додому. І ось попався нам червонячок, ще третій. Ось такий о. О-хо-хо. Ну, хоч, хоч щось. Такий вже морозом побитий. Але добрий. Але добрий грибок. Знаю, видно, не видно. Ось такий о грибок. Так. Так, я повторюсь, ми вже рухаємося додому. Не знаю, як ще щось попадеться по дорозі, обов'язково покажу.
Так, добренько. Та ти що, друзяки? Я вже майже доходжу додому. <clears throat> І щось я замітив. Але ти що? Але то білячок. Але то білячок, ти що, ти що? Дивіться. Дивіться, яка краса. Ох. Ох, ти що? Ти, ти що, ти що? Дивіться, яка краса. Це просто шок. Це грибок. О. Цілий день обходили, аж під кінець знайшли білого грибка. Нарешті. Ось така краса, друзі. Фу. Подивіться, який красень. Ну. А, гарний. Гарний грибок. Шкода, що один. Ну, але що маємо, то маємо. Так, ще раз полюбуємося разом. Я здалека ще йду, дивлюся, щось таке забілілось. А то білячок. Ти що? Так, добренько. Ну що ж, друзі, добралися ми вже додому. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Швидше прогулянку за білими грибками і не тільки. Ось показую вам результат наш сьогоднішній. Результат такий собі не дуже. Та взагалі не дуже. Сумно в лісі. Ось така кількість маслючків, червонячки, ну і наш сьогоднішній призер. Один білячок. Ну хоч один. А то я вже думав, що залишимося сьогодні без грибка жодного. Вам, як завжди, бажаю ще більших досягнень. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, друзі. Не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.